Тривожний гараж, можна це так назвати. Будь-який момент твоє життя має закінчитися, може, і ти маєш бути до цього готовим.
Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя?
Слухай, ну у мене з'явилась дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання. Це перше. А друге, розуміння того, що будь-який момент твоє життя має закінчитися, може, і ти маєш бути до цього готовим вообще, ментально. Ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки — це то, що реально у нас є. Бо ці бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пыль, на самом деле. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пыль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже-дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють на випадок знов війни чи чогось такого. А не исключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки, у мене є там всякі топорики, як там розвести огонь без тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу купа речей, спеціальний там одяг, взуття і так далі. Тобто у мене є величезний не тривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати, кладовка, отак, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок якоїсь ситуації, не будемо казати якої, я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців, взагалі там не турбуючись ні про що, буде що їсти, пити і так далі. І я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не обов'язково ж нове купувати там в Україні на OLX, за кордоном в Німеччині це eBay, Kleinanzeigen, чи як він там називається. Дуже багато речей цих можна знайти і купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно видають за кордоном. Краще, нехай у вас це буде, це ж якийсь тил життя. У нас же дуже багато різних граней в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося, або вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. От така от історія. Оце в цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидаєшся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією, ви самі зрозуміли, з чим, ми не можу тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас, для роботи. І будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.